Наскільки якісно росіяни от роблять ці фейки і подають їх в теле- і медіапросторі? Ви помітили, що це просто дуже якісний матеріал?
Звичайно, наприклад, якщо подивитись дуже довго будь-який випуск новин, ми зараз кажемо, звичайно, про Росія 24, там перший канал, я маю на увазі саме з ведучими, де вони це в гарних студіях все говорять. Це, звичайно, більше схоже на диктора новин, а саме на ведучих вони роблять це достатньо емоційно, як історія з цим тортом, якщо ви зараз пам'ятаєте, про начебто українських, да, ну одна з них просто я пам'ятаю, як зараз цей ведучий, він так емоційно говорить, нагадую, це українці принесли торт, як вони казали, дітям, і там, значить, нецензурним написом, але в оригіналі вони принесли це офіційним представникам, які в той час орендували це приміщення для там офіційних бюрократичних моментів, вони просто скористались моментом.
Ну, там багато було історій.
Але ведучий, коли він про це каже в кадрі, він просто, ну, його ледь не б'є просто цей, знаєте, від обурення. І я думаю, це в першу чергу бере глядачів, знаєте, тобто це, ну, емоційне, тобто використання емоцій, що використання цих своїх чужих, ти через якийсь момент приєднуєшся до цього ведучого, і ти починаєш йому більше вірити. Крім того, не говоримо про фінансування цього, і крім того, ці ж тролі, про які вже багато виходило документів цих не зовсім легальних, тобто і вони були злиті, ці документи, і те, що потім, ну, основуючись на цих тролях, можуть робитися новини.